Перші пішли. Північнокорейські солдати відчули гостинність Збройних сил України на собі у прямому сенсі цього слова. З'явилася інформація у західному виданні «Ельпас» про те, що Збройні сили України вперше ударили по будівлях, де ймовірно перебували північнокорейські військові у Курській області. Зазначається, що офіцер Збройних сил України повідомив виданню, що українська артилерія вже завдавала ударів по будівлях, де ймовірно перебували північнокорейські військові. Доказів цим твердженням видання немає, але буквально вчора з'явилося у мережі, причому у російськомовному сегменті, відео, де понівечений північнокорейський солдат закликає своїх співвітчизників не їхати на війну проти України. На відео північнокорейський солдат, перебуваючи у шпиталі, судячи з відео, розказує, що з ним та з його побратимами трапилося. Він каже про те, що він єдиний із 40 своїх співвітчизників, які вижили після артилерійського удару Збройних сил України по будівлі, де вони перебували. І якщо додати сюди статтю, яку опублікували Ельпас, то пазл, як то кажуть, сходиться. Цей солдат говорить про те, що їх обдурили, як це вже траплялося з багатьма іноземцями, які вступають до лав Збройних сил Російської Федерації. Начебто їм обіцяли, що вони будуть інженерними військами і будуть створювати фортифікаційні споруди, а замість цього їх направили штурмувати українські позиції і, крім того, перебувати під постійним артилерійським вогнем Збройних сил України. Дивним є те, що він критикує Путіна, називає росіян собаками, а також говорить своїм співвітчизникам не вестися на цю провокацію і не їхати воювати проти України. І тут у мене закрадається питання, а чи дійсно є вибір у північно-корейських солдатів, якщо у них там така жорстка диктатура? Чи то він звертається для того, щоб вони просто тікали, як тільки перетнуть кордон Північної Кореї і як тільки опиняться у Російській Федерації? Для багатьох з них це реальний вихід вийти взагалі з положення, в якому опинилися північнокорейці за диктатури Кім Чен Ина. Багато з них, була така інформація, вже тікали з поля бою, а є навіть перебіжчики, які зараз співпрацюють з Південною Кореєю, і їх хочуть відправити в Україну для того, щоб вони допомагали Збройним силам України боротися зі своїми колишніми співвітчизниками і також перекладати на корейську мову вимоги щодо здачі в полон і закликати своїх співвітчизників тікати з Північної Кореї, користуючись нагодою, опинившись за межами цієї країни. Загалом про те, що північнокорейські солдати вже неподалік від кордону з Україною, почали говорити нещодавно. 30 жовтня вийшла стаття у Financial Times, в якій вони стверджують, що близько 3000 солдатів з КНДР привезли з Далекого Сходу до Курської області РФ Та розмістили в казармах ще 28 жовтня, приблизно за 50 кілометрів від кордону з Україною. Примітно те, що Ель Пас написали свою статтю якраз приблизно 28 жовтня, якраз тоді, коли дійсно можливим було, що Збройні сили України завдали удару по місцю розташування північнокорейських легіонерів. За інформацією південно-корейської розвідки, перші військові з КНДР, які прибули до Росії ще на початку жовтня, належать до елітного 11-го армійського корпусу Північно-корейської армії, відомого як штурмовий корпус. Українська розвідка сумнівається в бойових можливостях північнокорейців, вважаючи їх недосвідченими піхотинцями. Вони ніколи раніше не залишали свою країну, вони ніколи не воювали в реальних боях, і їхній досвід дуже далекий від реальності сучасної війни, сказав журналістам високопоставлений український розвідник. Лише останніми тижнями солдати з КНДР вперше побачили різні типи безпілотників, які постійно використовуються в російсько-українській війні. Українські посадовці припускають, що північнокорейців можуть використати як гарматне м'ясо, жорстоку, але ефективну тактику нападу, яку Росія вже неодноразово використовувала. До слова, зі свідчень ось цього пораненого північнокорейця, він дійсно вражений масштабами війни. Вони і не уявляли, що там так жорстко все відбувається. Він каже про те, що дідусь йому розказував про корейську війну, але навіть з розповідей дідуся він і припустити не міг, що сучасна війна може бути такою жорсткою. Один із українських посадовців зазначив, що з використанням військ КНДР як штурмовиків зросте вірогідність їхнього взяття в полон, а це зруйнує версію Москви та Пхеньяну, які заперечують їхню участь у війні проти України. Загалом українська розвідка повідомила про участь північнокорейських солдатів у війні проти України ще 24 жовтня, що перші солдати КНДР вже прибули на фронт. Їхню присутність 23 жовтня зафіксували в Курській області Росії. За даними розвідки, з Північної Кореї в Росію направили близько 12 тисяч військових. Серед них є 500 офіцерів, зокрема 3 генерали. Президент Зеленський казав, що в перших боях їх мали застосувати 27-28 жовтня. Станом на сьогодні 31 жовтня і з'являється інформація, яку я озвучив попередньо раніше. Національна розвідувальна служба Південної Кореї повідомляла, що першу частину військових перевезли суднами Тихоокеанського флоту Російської Федерації у Владивосток 8-13 жовтня. Їм видали російську форму, зброю і фальшиві російські паспорти, щоб приховати їхню участь у війні. Незабаром після цього в мережі почали з'являтися відео про підготовку північнокорейців на російських полігонах. А джерела Бабеля розповіли, що їх готують у таких містах, як Хабаровськ, Уссурійськ, Благовєщенськ, Владивосток. На базі 11-ї окремо-десантної штурмової бригади РФ формують Особливий бурятський батальйон, укомплектований громадянами Північної Кореї. Американська газета The Wall Street Journal з посиланням на колишнього російського розвідника писала, що договір про стратегічне партнерство між Росією і Північною Кореєю, який Владимир Путін і Кім Чен Ин підписали в червні, містить секретний пункт. За договором КНДР зможе відправити в Україну спочатку приблизно 1000 своїх солдатів, а згодом ще більше. Начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов каже, що в обмін на солдатів Північна Корея отримує від Росії гроші та ядерні технології. Звісно, ми всі добре розуміємо, що без згоди або мовчазної згоди, або прямої згоди Китаю Північна Корея не відправила б свої війська в Україну, і тому Сполучені Штати Америки начебто тиснуть зараз на Китай, щоби той попрохав Пхеньян забрати своїх солдатів додому. Про це повідомляє видання «Бабель». І журналісти пишуть, невелика частина північнокорейських військ уже перебуває навіть в Україні. І західні чиновники очікують, що їхня кількість збільшиться, оскільки вони завершують навчання на сході Росії. Водночас США поки не можуть офіційно підтвердити присутність військ КНДР в Україні. Про це, зокрема, повідомляло видання CNN з посиланням на двох представників західної розвідки. Увечері 29 жовтня президент США Джо Байден заявив, що Україна повинна завдати удару у відповідь, якщо війська КНДР увійдуть на її територію, додавши, що він стурбований присутністю північнокорейських військових у Курській області в Росії. Про це вже в свою чергу повідомляє Reuters. Наразі точно невідомо, що саме робитимуть північнокорейці. Однак представник Пентагону Патрік Райдер заявив, що росіяни можуть використовувати їх як піхоту. Водночас думки в розвідці розділилися. Дехто вважає, що багато з новоприбулих солдатів КНДР є спецпризначенцями, а Пхеньян вважає свої війська краще навченими і потужнішими за звичайних російських військових. Натомість інші припускають, що уряд Північної Кореї надіслав своїх військових у Росію насамперед заради бойового досвіду, адже армія КНДР уже понад 70 років не воювала. А Пхеньян постійно погрожує Сеулу тим, що вони підуть на них війною. Чиновники очікують, що принаймні частина військових покине свої підрозділи, коли опиниться на полі бою, і що мовний бар'єр з росіянами стане значною перешкодою в проведенні операції. Під час тренування росіяни вже навчили північнокорейських солдатів основним командам російською, як от вогонь і на позиції. Однак цього замало, і деякі російські військові схвильовані тим, що не знають, як керувати північнокорейськими солдатами, забезпечувати боєприпасами і спорядженням. Про це свідчить перехоплена українською розвідкою розмова двох військовослужбовців Російської Федерації. За даними розвідки Південної Кореї, кількість північнокорейських солдатів на території Росії наразі становить близько 13 тисяч осіб, що більше, ніж стверджували США та Велика Британія. Число може зростати і надалі. США вже переглянули свою оцінку в бік збільшення порівняно з минулими тижнями, коли Білий дім оцінив, що в Росії перебуває лише близько 3 тисяч північнокорейських військових.
Ця цифра може зрости. Союзники та партнери по всьому світу спостерігають, консультуються та активно ділитимуться розвідданими з цього питання, оскільки це впливає на безпеку євроатлантичного та індотихоокеанського регіонів і за їх межами, сказав CNN неназваний західний чиновник. На додаток до військ Північна Корея з минулого року надала Ерефії 11 тисяч контейнерів із боєприпасами, до яких увійшли близько 2 мільйонів артилерійських снарядів. Так, наші військові кажуть, що якість цих снарядів дуже низька і часто вони розриваються просто у стволах, переводячи російських військових у статус трьохсотих. Проте все одно вона стріляє, проте все одно ця зброя смертоносна. Один з чиновників Сполучених Штатів Америки сказав: ми спілкувалися з Китайською Народною Республікою щодо цього питання, щоб чітко дати зрозуміти, що ми стурбовані цим і що вони повинні бути стурбовані цими дестабілізуючими діями двох її сусідів – Росії та Північної Кореї, сказав речник Держдепу США Меттью Міллер. Однак, за словами джерел CNN, західні високопосадовці не сподіваються на успіх у цьому питанні, оскільки Китай досі залишається важливим чинником військових зусиль Росії і продовжує, попри санкції, живити російську оборонну промисловість значною кількістю товарів подвійного призначення, як от мікрочіпи, необхідні для вироблення ракет. Ну от просто зверніть увагу на ці заклики. Ми стурбовані, покажіть і ви свою стурбованість. А щось далі стурбованості може бути. Наприклад, вчора було засідання Ради безпеки ООН, яке скликала Україна з приводу ось цих самих північнокорейських солдатів. І що ми почули? Знову стурбованість. Нічого взагалі не прозвучало, крім того, що це може вплинути на безпеку у світі загалом. І все. Тобто сподіватися нам треба знову ж таки на самих себе і на Збройні Сили України, які, якщо вірити тим даним, які я озвучив на початку відео, вже системно знищують північнокорейських загарбників, а їх тільки так тепер можна називати, на полях бою. Поки що у Курщині, проте розвіддані, як я сказав раніше, вказують на те, що і в Україні вже, напевно, з'явилися ці північнокорейські військові. Фактично, Україна веде війну і з Росією, і з Північною Кореєю. І це вже можна сміливо називати третьою світовою війною. Хоча інші країни поки що не поспішають дати відсіч агресорам і спостерігають, як Росія об'єднується не тільки з Північною Кореєю, а ще й з Іраном, і Сирією, ну і трохи з Китаєм. До слова, була інформація про те, що, можливо, навіть Іран і Сирія можуть направити своїх військових на підкріплення до Російської Федерації. А поки що вони просто спостерігають, як цей кейс спрацює з північно-корейськими солдатами. І тоді, якщо з'являться ще і представники цих країн, це остаточно називається Третьою світовою війною. Та чи відреагує на це світ? Поки що спостерігаємо, поки що підтримуємо наших військових всім, чим тільки можемо. В описі цього відео є актуальна інформація про збори на потреби Збройних сил України. Збори завжди Термінові, тому долучайтеся. Кожні ваші 10, 20, 50 гривень можуть допомогти закрити збори. Тож заздалегідь дякую тим, хто долучиться, дякую тим, хто вже долучився. Окрема подяка друзям мого каналу за те, що допомагаєте мені у розвитку і за те, що мій канал взагалі існує, тому що існує він виключно завдяки вашій підтримці. Окрема подяка Лані. Дякую вам за те, що можу сподіватися на вашу підтримку завжди. Ну а у кого виникає бажання теж задонатити на розвиток каналу Матевосян NEWS, всю інформацію, всі реквізити знайдете також в описі цього відео і в описі мого каналу. Буду дуже і дуже вам вдячний. У будь-якому разі частина ваших коштів направляється на потреби Сил оборони, тому вдвічі вам вдячний. Друзі, якщо не поставили лайк протягом перегляду відео, зробіть це зараз. Підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані, і, звісно ж, пишіть коментарі. Рекомендуйте мій канал, будемо бачитися частіше і розвивати нашу спільноту. Разом і тільки разом переможемо. Слава Україні!